Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати найхрусткішу, найсмачнішу картоплю по-селянськи. Рецепт дуже простий. Для приготування нам знадобиться картопля, приправа для картоплі, сіль, кукурудзяний крохмаль та олія. Ми ретельно вимили картоплю, тому що вона буде запікатися зі шкіркою. І тепер нарізаємо. Картоплю нарізаємо отакими дольками. Розрізаємо картошину навпіл, потім ще навпіл, перевертаємо і ріжемо посередині. Додаємо дві ложки солі, прямо так от, та заливаємо окропом. Та залишаємо на двадцять хвилин. Тим часом до крохмалю додаємо пів ложки солі та спеції до картоплі і ретельно перемішуємо. Пройшло двадцять хвилин, нам треба зараз злити картоплю. Обвалюємо картопельку у суміші спецій та викладаємо на деко. У нас виходить такий собі конвеєр. Далі поливаємо або взбризкуємо олією нашу картопельку. Вмикаємо духовку на двісті градусів та загружаємо.
Пройшло тридцять хвилин, достаємо картоплю з духовки. У нас вийшла смачна, хрустка, ідеальна картопля. А з сирним соусом вона буде смакувати ще краще. Рецепт, як його робити, можете подивитися в описі під відео. Беремо картопельку, вмокаємо в соус і смакуємо. Супер!